В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, ласкаво прошу до перегляду. Я сьогодні до вас зі своїм рукодільним ящичком, в ньому мої процеси готові і ті, що на спицях, а також мої покупки. Сьогодні в цьому відео я вам розповім саме про них. Покажу вам те, що у мене на спицях, покажу вам мою одну готову роботу, а також покажу вам те, що я купила в магазині, і те, що мені прийшло із інтернет-магазину, але я його ще не розпаковувала. Спеціально чекаю а, моменту, коли буду знімати, щоб і ви могли насолодитись тими емоціями, які будуть у мене при відкритті оцього пакету. Ну і давайте все по порядку. Спочатку покажу вам своє літнє в'язання, потім покажу а, свою готову роботу і запрошу вас до магазину. Разом зі мною побуваємо в магазині, магазин Маківка, я вже його якось показувала в своєму відео. От, так склалося, що він найближче до мене знаходиться територіально, і я часто в ньому буваю. І ось такі покупки, це саме з нього. Але я хочу вас запросити, і ми разом зробимо цю покупку і заодно погуляємо і подивимося, що там є. І вже в кінці покажу вам цю розпаковочку. Отже, не перемикайтесь. Отже, процес, який у мене на спицях. Я його так розклала. Трішки ось тут він не заходить в кадр, але е, вже буде так. Я думала, що його закінчу до зйомок цього відео, але так і не закінчила. Тут у мене залишилось низ і рукавчики. Отже, це футболочка, вона до мене прийшла, перейшла з минулого року. Це, до речі, єдиний процес, який до мене перейшов із минулого року.
Літнє в'язання. В'язала я його в спільному проєкті «Осінь на носі». Якщо, можливо, хтось пам'ятає, ще того року в нас був з дівчатами українськими в'язалочками такий спільний проєкт. І я в ньому розпочала ось такий топ. Топ-футболка із літньої пряжі, і я її так і не закінчила. Думаю, що не закінчила по тій причині, що вже був якби кінець літа, і вже не сильно актуально була ця футболочка мені. От, тому якось я її і забула, і закинула в свою проєктну сумку, і все. Потім були у мене теплі речі, я люблю в'язати все ж таки теплі речі, надавати перевагу в'язанню. Але все дивлюся на канали дівчаток, дуже багато хто в'яже літні речі, в'яже з літньої пряжі, і мені, звичайно, теж хочеться. От, ну і згадала про свою футболку. Отже, ось вона в усій красі. Футболка в мене в'яжеться з пряжі з ефектом фламме. Я підпишу склад і магазин на екрані. Отже, футболочка в мене зв'язана зверху донизу. Чомусь останнім часом я обожнюю саме зверху в'язати донизу свої плечові вироби. А тут росток, класичний реглан. Реглан, добавка іде в кожному другому ряді. І що ще? Набирала я сто двадцять петель, по двадцять на рукавчики і по сорок, по-моєму, на перед і спинку. Але, по-моєму, наперед я додавала трішки більше петель, чим на спинку. Ось так. На підрізи у мене по шість петель. І от зараз я на такому етапі, етапі закриття. Ось уже петлі злетіли. А на етапі закриття хотіла вив'язати її закриття резиночкою. І вив'язала вже з шість сантиметрів. Зараз вам покажу маленьке відео, де я це зробила і до вас підключилась, тому що вирішила, що мені тут резинка внизу не подобається. Зверху це ще нормально, там буквально ну, два сантиметри, якщо не півтора. А понизу було цілих шість сантиметрів, і воно ну, не гармонійно виглядало, резинка взагалі не тримається. І а, мені не сподобалось те, що в мене вийшло, тому я розпустила резиночку і буду, а, вив'язала лицьовою гладдю ще сантиметрів сім і буду закривати айкордом. Так, це такий у мене план. До речі, план у мене був взагалі вже показувати в відео готову роботу, але я не встигла, тому показую вже як є.
Так, ось скільки в мене залишилось пряжі. Пряжа просто бомбезна, вона мені дуже подобається, я не можу вам передати, наскільки, наскільки сильно. Чомусь спочатку я скептично на неї була налаштована, а потім я від неї просто в захваті. Просто в захваті. А тут вона йде з ефектом фламе, як я вже сказала. Я так думаю, що тут по декілька сантиметрів тоненької нитки і по декілька сантиметрів іде вже товстенької нитки. І це потовщення, я так думаю, це бавовна. За рахунок бавовни вони от оці йдуть потовщення. Такий ефект фламе. А ще раз повторюсь, спочатку була, ну, якось скептично налаштована на цю пряжу, а потім, ну, просто в неї закохалась. Думала, якщо у мене буде ще, ну, хоча б більше залишилось пряжі, то я б, напевно, в'язала не футболку, а в'язала плаття. Плаття собі ще, ну, продовжила б донизу в'язати ще сантиметрів там сорок, але, на жаль, мені цього не вистачить. І було б у мене таке плаття. Хоча в мене в планах є плаття, але, але то десь в далеких-далеких моїх планах. Отже, ось така футболка у мене має бути. Я вже дуже надіюсь, що в наступному <laughs> відео я вам її покажу вже готовою. От, ось така прекрасна річ у мене з'явиться в моєму гардеробі. Після В Т О бавовна має таку властивість збігатися, але ну, ця ніби, ніби я так міряла, то ніби все нормально, тому що я після того, як вив'язала кокетку, я її випрала. Випрала, хотіла пересвідчитись, чи мені регланної лінії вистачає. То, які були в мене заміри, такі в мене і залишились після прання, чому я дуже-дуже рада. Так, ось, ось такий у мене зараз процес на моїх спицях. І зараз покажу вам готові мої шкарпетки. В минулому відео я вам розповідала про те, що я була в магазині Ярослав і купила некондиційну пряжу. Пряжа, яка була в деяких місцях розірвана, вона продавалася пасмами на вагу. І от я купила цілий пакет. Я хотіла для себе протестувати саме цю пряжу, саме подивитися, що ж це за пряжа.
Пряжі.
Зараз я вам покажу маленьке відео, де я вже готові шкарпетки стираю, щоб наглядно подивитися, як веде себе пряжа в пранні. Отже, дивимось.
Друзі, я продовжую тестувати пряжу з Ярослава, яку ми з вами, на яку ми з вами дивилися минулого відео. І ось я дов'язала свої шкарпетки. Зараз хочу її протестувати з приводу, чи Линяє пряжа ця чи не линяє. Сюди я додала в водичку звичайний кондиціонер для волосся. І <laughs> зараз ми з вами подивимось, як ця пряжа веде себе в теплій воді. Вода у мене е, кімнатної температури, ну, тепленька така, не гаряча, звичайно. А, дівчатка, я залишила свою пряжу на десять хвилин, і ось який результат. Зараз я витягну свої шкарпетки із цієї водички. І ми побачимо, яка вода, який колір має наша вода. Отже, ось така водичка у нас після прання наших шкарпеток. Я вважаю, що ця вода, ну, не брудна, вона тільки трішечки поміняла свій колір. Отже, я роблю висновок, що пряжа гарної якості по покрасці. Ось, випустила свій пушок, зараз вистелю шкарпетки на рушничок і буду чекати, поки вони висохнуть. Ну що ж, свої шкарпетки я випрала, задоволена якістю пряжі з приводу окрасу, колір водичка не змінила. І зараз я на рушничкові висушу свої шкарпеточки і вже покажу вам їх в готових роботах. Вибачаюсь за посторонні шуми, у мене відкритий балкон. Зараз уже вечір, тому і картинка трішки темніша. Тому, вибачте, дівчатка, за таку зйомку, але все ж таки хотіла з вами поділитися цими шкарпеточками, які у мене зв'язалися. Дуже полюбляю ці моменти, коли вже всі кінчики у виробі заправлені, зняті маркери і виріб у тебе на рушничкові. Ти думаєш про слідуючий виріб, вже, <laughs> вже є ідеї, а цей ще навіть не висох. Ось такі у нас у в'язалочок щасливі моменти, <laughs> моменти задоволення.
Отакий захід, отакий момент у мене зараз за вікном.
Отже, друзі, ось моя готова робота. Такі прекрасні шкарпетки. Це чоловічі шкарпетки сорок другого розміру. Я дуже задоволена роботою, дуже задоволена пряжею, тому що пряжа прекрасно себе веде, з нею дуже легко в'язати. І ось після В Т О це шкарпетки, які не втратили ні кольору, ні по розміру вони як були, такі вони і залишились. Абсолютно ніяких казусів з цією пряжею немає. Єдине, що я купила собі не кондицію, я купила собі пасма, які мають розрив. Але хто хоче повністю релаксувати і в'язати з неї, і не зав'язувати, закручувати вузлики, то, звичайно, спокійно може в магазині купити моточок ціленької пряжі, і, ну, звичайно, там буде інша ціна, от, але релакс, я думаю, буде ще більший. В'язала я ці шкарпетки своїм, ну, самим звичайним улюбленим способом. Це резинка два на два і лицьова гладь. А п'ятка у мене ось така тут укріплена, думаю, вам видно. І ось таке закриття. Дуже сподобалась, дуже сподобалась пряжа, тому, дівчатка, до речі, вона знову є в наявності, тому що на деякий період вона пропадала, ця пряжа з магазинів Ярослав. От, але зараз вона вже з'явилась, тому, можливо, в когось буде бажання, то беріть, в'яжіть і насолоджуйтесь. Так, не сказала вам, шкарпетки в мене ці вісімдесят грамів. вісімдесят, точно не скажу, тому що ваги у мене чомусь останнім часом почали мене обманювати, плюс-мінус десять грамів, десь отак от у них. От, тому я плюс-мінус вісімдесят грамів вам кажу, скільки от у мене пішло на ці шкарпеточки. Склад вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліакрил. Ось, ось такі чоловічі шкарпетки. А ці шкарпетки у мене йдуть в мою серію для сильного чоловіка. Я так назвала свою серію шкарпеток, які я відправляю для наших захисників. І ось така чергова парочка поїде гріти одного з сильних чоловіків України. Так, це по шкарпеткам. І що ж я купила в магазині? В магазині Маківка, зараз вам покажу.
Ось таку пряжу я купила. Я не даремно їздила в Маківку, їздила я туди ціленаправлено. Моєму сину захотілось шкарпетки, але щоб ці шкарпетки були в патріотичних тонах. От, тому ми ціленаправлено поїхали і купили ось таку пряжу. Я хотіла спробувати щось для себе новеньке, але в тому магазині, де ми з вами вже побували, на жаль, ну, не було чогось такого. Я хотіла спробувати пряжу Wool Time від Alize. Уже, я думаю, всі її пробували, а я ще не пробувала. Але замовлення від синочка було в патріотичних тонах шкарпетки, тому мені прийшлося від Wooltime відмовитись, почекає Wooltime, тому що там не було ось таких кольорів. Не було жовтого і синій був, але занадто темний. Мені потрібно було, ну, чуть-чуть іншого відтінку синій. Отже, купила я серію Winter Premium Yarns. Я вже пробувала цю пряжу і, по-моєму, я навіть показувала вам її в покупках своїх якось у відео. От, ну, і знову купила. Знову купила і буду в'язати синочку шкарпетки. А син хоче прямо от половина шкарпетки, щоб була блакитна, половина жовта. От, і я хочу його бажання здійснити. Не дуже часто мене просять мої діти щось вив'язати, але якщо вже просять, то я, звичайно, біжу, лечу і виконую <laughs> їхні бажання, тому що, ну, чомусь вони не фанатіють від в'язальних речей, от, хоча я їх обожнюю. Отже, буду в'язати сину, це буде тридцять п'ятий тридцять шостий розмір, можливо, навіть тридцять шостий тридцять сьомий зв'яжу.
А, тому що зараз не сезон на теплі шкарпетки, але вже на осінь ніжка трішки підросте, тому, напевно, зв'яжу тридцять шість тридцять сім розмір. От, на залишки у мене теж є плани, але то тільки плани, не буду вам їх озвучувати. І ще покажу, ще докупила, якось я вам вже показувала а, у відео а, покупки ось такі, а, ось я її спеціально витягнула, ось такі нашивки, нашивки handmade. Я вже купувала там такі нашивки, а нормально вони себе ведуть після прання, тому що я декілька разів знімала а на деяких своїх світерочках ці нашивочки, а декілька разів так і не знімала, так і прала з цими нашивками. Вони не шкіряні, вони, а, ну, ось така тут матерія, не знаю, що це, як вона називається. Вона нормально себе веде після прання, вона не деформується. Ось тому я плюс до пряжі купила ще декілька, декілька ось таких нашивочок і упаковочку маркерів. Люблю ось такі а, лампочки, такі маркерочки в мене, ну, саме більше користуються популярністю, тому що е, інші маркери я чомусь, ну, не дуже люблю.
А, маркери. Ось такі.
Такі покупки я зробила. Але це ще не всі покупки, які у мене є за той період, що ми з вами не бачились. Ось така бобінка пряжі, і я її спеціально не відкривала.
Здійснено.
Вчора я її отримала ще, але себе стримала, хотіла все ж таки показати вам, показати вам її, цю бобінку пряжі. У мене на неї планів як таких немає. Просто хотіла задовольнити свого хам'яка, як то кажуть, причому назва магазину Hamsteryarns, хатинка хам'ячка. <laughs> Ось так називається інстаграм-магазин. Можливо, комусь буде цікаво, то я залишу посилання на цей магазин. Отже, давайте зараз відкриємо з вами разом цю посилочку. Ось така красуня у мене є. Я в захваті, в захваті від кольору. Зараз напишу вам склад, подивлюся, який він там, щоб а, не обманювати вас по грамах. Тут є і мохер, тут є і вовна, ну і поліакрил, звичайно, є. Ось, ну, мені вже подобається, дуже м'ягенький і такий є гарний блиск. От, ось така у мене бобінка пряжі з кід-мохером з'явилася в колекції. Ой, я в захваті від кольору. Я обожнюю такий молочний колір.
М-м-м, клас!
Мене переповнюють емоції, тому що я дуже задоволена кольором. Я не хотіла а, сніжно-білого. Не хотіла сніжно-білого. От, от якраз той колір, який мені а, завжди подобався. Ну, побачимо, яка вона буде у пров'язах. Інколи колиться. От, і приносить нам сюрпризи, коли ти вже зв'язав виріб, ніби не коловся, а потім декілька разів одягнув і вже не одягаєш, тому що все ж таки він колючий. Ну, це для чутливої шкіри, і, на жаль, у мене вона саме така і є. Я не можу носити вироби, які мені некомфортні, які коляться. Отже, надію, що з цієї пряжі буде виріб, який не буде колотись і буде мені комфортно. Так, це а, такі плани, плани а, далекоглядні, тому що зараз а, жарко на вулиці, і я думаю, що в'язати буде некомфортно е, мохер, е, теплу пряжу. Отже, друзі, такі мої в'язальні покупки, а також такі мої процеси, які на спицях і які вже зв'язались за цей термін, що ми з вами не бачились. Отже, друзі, на цьому я хотіла б закінчити свої відео, побажати вам всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я, натхнення у вашому хобі і, звичайно, хочу подякувати всім тим, хто не стоїть осторонь, підписується, пише якісь коментарі, ставить лайки, адже це дуже цінно для українського контенту. Я вам дуже всім дякую і бажаю миру. Миру нашій Україні і скорої перемоги. До зустрічі, друзі! Па-па!